Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я вам хочу пропонувати книгу Наталії Забіли «Олівець-малювець». У неї є серія віршів про маленьку дівчинку, яка ходить до дитячого садочку, і звати її Ясочка. Ясоччин садок. За вікном сьогодні вітер-вітер, аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли вже діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, всяка хика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла й довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати, може, слізки рясно потечуть. Ні, Ясуня не така вдалася, в неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть ляльки та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка бум така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясуня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сам під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую і великих, із великих татових книжок, і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер-вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руку Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама.